Любила. Ще як любила, Тетянко. Любила. Тато. Тато грав на скрипці, а я, а я танцювала.
Одного разу молодий боярин сипнув моєму чоловікові раду дукачів, аби я приходила до нього ворожити. А той ласий був на гроші і все частіше мене посилав на ті зарібки. А я, я була молода та й дурна, а пан красний, мов місяць. То чом не мала його покохати, коли він не цурався пригортати до себе бідну циганку? Та згодом, згодом я тремтіла з остраху, що зі мною буде, бо чекала дитину. А пан кинув мені в лице: сама винна, і зі свистом вигнав, немов собаку.